Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі VETA T V. Сьогодні отримала балістичні пакети і готова разом із вами їх розпакувати, залишивши, звісно, для вас посилання, аби ви теж для своїх важливих людей змогли придбати, тому що це додатковий захист і захист не тільки для бійця, а й для тих, хто його оточує, тому що уламки не обирають своєї траєкторії і можуть дуже сильно нашкодити. Якось так сталося, що в жилетах, які ви купуєте або які вам дають, не завжди є, а може й в більшості випадків немає, балістичних пакетів, які захищають від уламків. Саме тому Арма виробляє саме ці невистачаючі частини. Їм велика вдячність за те, що не витрачають час, гроші на патентування, розробки, перевірки, виробництво, а також сплачують податки, знаходять нові можливості, зв'язки і діляться з захисниками якісними балістичними пакетами, які зроблені в Україні і існують для того, щоб захищати. Якісно прошито по декілька раз. Цупка тканина і наповнення. І підійде для будь-якого броника. Окрім передньої і задньої частини таких, є ще додаткові. Більше інформації на сторінці і на сайті Arma, посилання під відео. А я щиро дякую команду Arma за те, що працюють задля захисту життів і нашої спільної перемоги.